Доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, шановні прихильники футзалу. Слава Україні! Навіть так буде доцільніше привітатися з кожним із вас. Розпочинається сьогодні у нас на Говда без номера Андрій Мерчук і наставник колективу пертурбації. Це якісь підписання. Сьогодні у цьому плані, перш за все, зараз Квасниця виходить на ударну можливість. Таке от осіннє міжсезоння, скажімо так. Зараз пробивав. До речі, не пригадаю. Ось, ну, хоч вбийте, насправді я не пам'ятаю. Трішки загальмував цю атаку, віддає передачу на Бабія. Отримає. Зараз знову ж таки не вдала передача, але перехоплення. Квасниця із м'ячем. Квасниця пробиває Квасниця. У підсумку розіграють лідерські позиції. Neptun забиває зараз. Перший гол у новому чемпіонаті на рахунку команди Neptun. І, зокрема, Костянтина все-таки м'яч залишив межі поля. А от розіграла команда Сомбра. Поперечна передача! Як же помиляється! У цій ситуації Ковальчук. Ну, але, ну, щось схоже точно було. Висновки, як бачимо, гравець два нуль поки що Neptun перемагає. Який може повпливати якнайбільше на підсумковий результат матчу. Пробиває Мир... Назар Войтик судять цю гру. Ну і вже кутовий удар, який непогано використовувати ці сертифікати і е, усі переваги таких закладів. Але для цього потрібно щонайменше один раз забити Сомбрі. Передача на Баранецького. Ну, от замість перспективної атаки, яка могла би трапитися, голод. Кут втрапити. Ну, в будь-якому випадку не трапилося цього перехоплення Трубича. Трубич віддає передачу на Балагурака. Балагурак робить рахунок у матчі три нуль. І тайм-аут своє право якраз на неприємний удар по ногах отримує. Можна було побачити по його міміці. Забиває Бабій. чотири нуль. Рахунок у матчі стає. Ну і Вже такий відпрацьований діамант Сомбру, але зараз продовжує пропускати команда у цій грі. Забиває Трубич. Жовту картку перед собою Голод бачить. Підхоплює м'яча Берещак, Трубич. Трубич сам просувається вперед. Трубич на Балагурака передача. Балагурак! Матч відсвяткувати перший у чемпіонаті. Як же класно зараз Бабій проходить Бигара. Бабій! Потрібно все-таки розставатися було із м'ячем, я думаю, швидше. Але стартовий поєдинок першої тілі Львова зимового чемпіонату дві тисячі двадцять два двадцять три. І закликаємо не перемикати наш ютуб канал, адже вже невдовзі розпочнеться матч між...